Доброго вечора, шановні українці. Перед вами ухвала Верховного суду України або Верховного суду щодо неправомочності, неправосуб'єктності тцк та СП. От, будь ласка, справа номер 344/6751/22, провадження 61 11 985 СК 22. Верховний суд у складі Касаційного цивільного суду Крата ВІ розглянув касаційну скаргу Івано-Франківського міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки на рішення Івано-Франківського міського суду Івано-Франківської області від 29 червня 2022 року і постановою Івано-Франківського апеляційного суду від 03 листопада 2022 року у справі за заявою особи 1 заінтересована особа Івано-Франківський міський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки про встановлення факту, що має юридичне значення, до Верховного суду. У грудні 2022 року засобами поштового зв'язку Івано-Франківським міським територіальним центром комплектування соціальної підтримки зазначений код є ЄРДР. Запам'ятайте, це код 096 54 803. Подано касаційну скаргу на рішення Івано-Франківського міського суду Івано-Франківської області від 29 червня 2022 року та постанову Івано-Франківського апеляційного суду від 03 листопада 2022 року. Одночасно Єдиному державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань. Увага, шановні українці, відсутні відомості щодо юридичної особи Івано-Франківський міський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. Тепер увага! Ви чуєте це, шановні українці? А це означає, що тцк неправомочні взагалі вам виписувати жодні повістки. Ось вам, будь ласка, рішення суду. Хто не вірить, може подивитися сам в реєстрі. От, будь ласка, можете подивитися. Територіальний центр комплектування та соціальної підтримки Автономної Республіки Крим, областей міста Києва є юридичними особами публічного права, мають самостійний баланс, реєстраційні рахунки в органах казначейства, районні територіальні центри комплектування та соціальної підтримки є відокремленими підрозділами відповідних територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Тобто цей центр тцк не був утворений, це не юридична особа взагалі. Вони ніхто і звать їх ніяк. От їх суд прижав до стінки. От і все.
Саме так і ніяк інакше, шановні українці. А вас гонять на забій Бахмут. Навіщо йти на забій? Подумайте. Перед тим, як брати повістку. Краще їх юридично поставити на місце відповідно до законодавства республіки, якої, звісно, немає цієї республіки. Але вони ж забули про це вам сказати. Так. Здатність особи здійснювати цивільні процесуальні права та виконувати свої обов'язки в суді, цивільна процесуальна дієздатність мають фізичні особи, які досягли повноліття, а також юридичні особи, частина 1 статті 47 ЦПК України, шановні українці. Тобто цивільна процесуальна дієздатність, так звана у так званих ТЦК та СП, відсутня, тому що жодних даних нема на них. Вони ніколи не реєструвалися. Касаційна скарга не приймається до розгляду і повертається судом також, якщо, зокрема, касаційна скарга подана особою, яка не має процесуальної дієздатності, не підписана особою, яка не має права її підписувати. А так вони роблять як, шановні українці? А вони вам підписують ті повістки, а в них правової дієздатності цієї нема. Їх можна взагалі на основі рішення цього суду просто саджати у в'язницю. Усіх до єдиного. Увага до усіх юристів і адвокатів. От вам доказ ще один, що ТЦК не існує. Але ви ж не хочете об'єднуватись, ви досі захищаєте систему і кажете всіх на забій в армію. Ні, шановні, так не буде. От вам доказ, будь ласка, що ТЦК та СП незаконні. Касаційна скарга не приймається до розгляду і повертається судом також, як, зокрема, касаційна скарга подана особі, яка не має процесуальної дієздатності, не підписана особою, яка не має права її підписувати, або особою посадового становища якої не зазначено. Пункт 1 частини 4 статті 393 ЦПК. Це казати потрібно кому? Запам'ятайте уважно, шановні українці, кому? ТЦКшникам.
Їх посадова не зазначена. От запам'ятайте ось цей абзац. Випишіть і завчіть цей абзац при спілкуванні з ТЦК та СП. Рішення суду. На підставі викладеного згідно пункту 1 частини 4 статті 393 ЦПК касаційна скарга Івано-Франківського міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки на рішення Івано-Франківського міського суду Івано-Франківської області від 29 червня 2022 року і постанови Івано-Франківського апеляційного суду від 3 листопада 2022 підлягає поверненню у зв'язку з тим, що подана особою, яка не має процесуальної дієздатності на підставі викладеного, керуючись статтями 260, 393 ЦПК України ухвалив касаційну скаргу Івано-Франківського міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки на рішення Івано-Франківського міського суду Івано-Франківської області від 29 червня 2022 року та постанову Івано-Франківського апеляційного суду від 3 листопада 2022 року повернути. Ухвала набирає законної сили з моменту її підписання та оскарженню не підлягає. Суддя і Крат. Саме так і ніяк інакше, шановні українці. Тому цю гниду ТЦК та СП потрібно ось так і давити. Ось вам рішення, будь ласка, суду. Зараз я запам'ятаєте. От, нажміть стоп-кадр, я вам це роблю безкоштовно. І тикати кожному ТЦКшнику в морду, в морду їм. Оцій пиздоті. В морду тикайте їм. Це рішення суду. В них нема цивільної процесуальної дієздатності. Підстави можете скачати, зайти і побачити, що нема в них жодної правової дієздатності. Взагалі жодної. От я зараз наближу. Яка категорія справи зараз. Я наближу, щоб було вам, можете нажати стоп-кадр і побачити. Користуйтеся як додатковий захист у спілкуванні з ТЦК та СП.
Вони навіть права підпису не мають, тому що в них нема повноважень. Саме так, шановні українці. А нас дурять, що ТЦК є. Вони ліквідовані, як і військкомат. Якщо республіки не існує, то яке ТЦК? Хай вони доведуть, що є їхня недореспубліка. Печаткою підпису не доведуть, вона не створена на основі права і ніколи не була створена.
Якщо вам потрібна юридична консультація зі звичайного права, це коштує 300 гривень. Розгорнута консультація коштує 500 тисяч гривень письмово. Якщо вам потрібен вихід з фізичної особи, це коштує 500 гривень. Консультація стосовно ТЦК та СП 500 гривень. Вирішення складних питань з ТЦК та СП 1000 гривень. Підписуйся на цей канал, став лайки, доб'ємо до 10 тисяч разом. Заповнення заяви в суд коштує 1000 гривень. Заповнення позовної заяви в суд 1500 гривень. Тобі це треба. Консультація з кримінального права і процесу коштує від 100 до 300 доларів. Звертайся. Став лайки, репости, підписуйся обов'язково на цей канал.